Заряджалка від якогось ё-мобіля перестала заряджати, причому не просто, а при включенні в розетку всередині щось хрустить і вибиває автомат. На вигляд зарядка як зарядка. Розбірна, це дуже добре, має шнурочок на щоб повішати. Досить такий тонкий вхідний шнур, таке враження, що щось переробляли, але то не точно. І якась така дивна гайка тут. Таке враження, що тут на гайку просто наділи якусь шапочку. Питання для чого? Шапочка гайці. Ви коли-небудь бачили гайки з шапочками? От і я не бачив. Оп. Та, просто шапочка на гайку. Цікаве рішення, не знаю для чого. Ну, але нам не туди. Раз вона вибиває автомат, то повірю на слово і вмикати зараз не буду, бо буде темно. А я не люблю, коли темно і нема дівчат. От якби дівчата були і було темно, то би інше питання було. Так, тут при включенні нічого немає. Два кілоома на землю. Вилка. А другий пін, звичайно, нічого вже. шістнадцять мегаом. Трохи дивно. Захист тут простий від лінивих людей, котрі не хочуть збігати по викрутку правильно. Розбираємо. Вже без вас не відкриваю, щоб нічого цікавого ви не пропустили. Так, гвинти відкрутив, але воно не дуже поспішає відкриватися. А як його просити? Треба десь щось підважувати. Само не піде ніяк, не хоче. Воно не йде. Невже воно заклеєне, попри те, що скручене? Та, тут є герметик. Шляк. То треба погоджувати з власником, бо невідомо, як воно буде. Язакі, то яма, то канава. Каже власник, чувак, та мені треба більше робочий, ніж гарний. Тому рубай. Тільки потім би теж на герметик поставити. Та рідненький, та за ті гроші я тобі ще квіточку зверху намалюю. Тільки мені би його розібрати спочатку і зремонтувати. А тоді вже будемо хоч макраме там робити. Тут щось мало герметику дуже. Корпус глибоко заходить. Я не знаю, як то підважувати. Герметик такий твердий досить. Я не знаю, яка там форма всередині, бо якщо там паз двійний, то я то попердолю як молоде об стіну.
Пробуємо. Тут мої скальпелі вже не справляються, відповідно, приходиться брати велику викрутку і стамеску, але потрохи йде. То мені хтось з дописувачів каже: дядько, та я тобі подарую пластиковий набір для відкривання. Кажу, братику, та я ним хіба зуби собі буду чистити, та маю таке давно викинув, бо, бо то до лампочки. О, тут гарно. То можна було старі телевізори колись розбирати пластиковими вилочками. Тут, тут у нас копоті так добряче всередині. І видно, що тут щось горіло. Води поки не бачу, горіле бачу. Розбираю глибше, провітрюю, вимиваю, тоді вам щось скажу. Конструкція доволі незвична. От реле винесене окремо, закріплено в корпусі і вже на контактах, на клемниках прикручується до плати. Тут собі показую на відео, фотку зробив, як що було, щоб потім не думати. Посередині тут перемичка стояла. Цікаво. Ще такого не бачив. Що, тягнемо? Тягнемо. Таке враження, що це не реле пошкоджене, а що десь щось по платі. Тільки де і що, то поки невідомо. Оп, виймається. Виймається. Ага, шлейф. Не треба дуже смикати, бо можна насмикати. Тут є шлейф, і його треба акуратно відключити. Гопа! Красота! Тут колись був варистор. Але він насрав. А, та він ще є. О, приплавився. Гроза була, напевно. Добре, ну відгорів він собі, то відгорів, але чого воно вибиває автомат і далі не працює? Тому що дугою попалило доріжки або копоть десь пробиває. Чи не спалено далі? Добре, спочатку чищу мию, а тоді будемо думати. Але йому сподобалося горіти, що після варистора ще й по платі пішло, причому глибоко. От тому воно і далі іскрить шкварчить, тому що вуглець, тому що плата прогоріла, то все треба вирізати, вичищати в глибину, а тоді повністю всю копоть відмивати, тому що вона є струмопровідною і по ній може пробивати. Пробивати, давати похибку. Ну, зато запобіжник цілий не треба буде міняти. Добре? Після буравчика ми бачимо, що плата має багато слоїв. Отам воно собі гризло одне одного. Є вигорівші доріжки, але то так по периметру, і я думаю, що це якийсь, якийсь та якби як просто екран, заземлення, земля. То я потім перевірю, бо тут явно є вигорівша петля. Хоч би не зачепило керування, бо тут ще є транзистор, якісь резистори. Опторозв'язка залита щедро лаком, але бачу, що на неї прилетіло. Ось тут Видно явний слід дуги на оптопарі. Це вже хреново. Оптопара ж, ні? То потім розберемося. Зараз відмию той весь сором. І буду пробувати вмикати. Казе ми заберемо, але наскільки пошкоджена плата і де вона пропалена, і чи я зможу то запустити, то питання гарне. Ось аж іскри металу. Не іскри, а краплі розплавленого металу внизу корпуса. Так, повирізав, зараз лаком запущу, варистор привезу. Варистори тут, до речі, на двісті сімдесят п'ять вольт. І що саме цікаве, їх є три штуки. І дивіться на їхнє включення. Центральний. Тут дві перемички центральні, то є якраз десь земля. Крайні — це є фаза і нуль. Тобто між фазою і нульом варистор цілий, між умовно нульом і заземленням варистор цілий, а між фазою і заземленням або між нульом і заземленням варистор влупив. Тому я думаю, що це скоріше за все була гроза. Я тут зараз не бачу, чи між нульом, чи між фазою, і це невідомо, бо вилка могла по-різному бути включена, але сам факт. Тобто не фазна напруга була перевищена, а десь був прильот відносно землі. Цікаво. Так, короткого по накопичувальному конденсатору я не бачу. То не лак, нема короткого. Тут добре. Запобіжники по вторинці цілі. Замикань по вторинних живленнях я не бачу. І єдине, що мене страшно турбує, це, власне, оця дуга на оптопарі. Це треба все ж таки запустити і вмикати. Повезло, не повезло, бо якщо навіть влупило по цій нозі, то є ймовірність, що заміна оптопари не поможе. Тут може бути чи порт в проца випалений, чи мілочовки дофігіща. Коротше, може бути все, що завгодно. А чим та оптопара займається, я поки навіть не розумію. Не бачу явно її включення. Тут є резистори якісь, це як дільник виглядає. Тільки чи воно йде на оптопару? Та, на оптопару йде дільник. І це, напевно, детекція наявності напруги або щось таке. І це по гарячій стороні. О, а це дає тоді шанси на успіх, тому що навіть як спалило оптопару, то далі в себе мало бути ціле, крім дільника. А з дільником ми собі раду дамо. Коротше, запускаю, вмикаю, пробуємо. Підключив все правильно. І що? Виб'є, не виб'є? Не мало би вибити. Оп, не вибило.
Світиться Power. Стоп не світиться, fault не світиться. Давайте будемо вмикати харчівничку. Нам треба голодну машину або хоча б переконати зарядну станцію, що ми маємо голодну машину. Ану, пробуємо. Так, по чуть-чуть. Готовність, реле не клацало. двісті двадцять на виході ще немає. Блін, то ще якусь лампочку треба взяти. Дивіться, чи не стрельне. Так, що я маю під руками? Маю якусь таку обгрижену лампочку. Ну, туди ми її підключимо, вона буде в нас машиною. Яке життя, такий електрокар. Так, і даємо ще газу. Ну, давай, вже би десь мало. Є. А чому нема двісті двадцять на виході? Є. Машина не контачить. То контакти лампочки, дротики гнилі. Працює? Добре, вимінюю, дочищаю та й буду збирати. Треба ще вичистити герметик і наново садити на герметик. На той раз повезло. Коли зарядка завершується, переходимо в готовність. І якщо відключити ручку, зникає. Добре, на той раз повезло. Тепер тільки на герметик поставити. Я вам чесно скажу, тут грання було більше не так з роботою, як власне з герметиком, з його очисткою, знежирюванням, наново клеєнням на свіжий герметик. Герметик підстиг, можна пакувати, ще в принципі липне. І перед відправкою, запаковкою, звичайно, в зібраному вигляді вже після всього перевіряю, чи десь щось не наплутав, не накосячив. Так, жарівка там є. Виходимо в готовність. Є готовність. Заскоро покрутив. Знов є готовність. І стаємо на зарядку. Прошу дуже, все працює. Хай працює, пакую.